Сьомий ігровий день шкільного футзального турніру Кубок президента НФК «Ураган» Олександра Бубена визначив вісім команд, які продовжать боротьбу за трофей. У суботніх матчах однієї восьмої фіналу вирішилась доля чвертьфіналістів змагань. Спеціалізована школа номер 5 та загальноосвітня школа номер 22 доволі впевнено і насухо переграли своїх суперників. З перевагою у три м'ячі перемогли юні футзалісти 13-ї школи та школи гімназії номер 3. А найбільш результативним видався поєдинок школи-інтернату номер 1 та 6-ї школи, у якому було забито аж 9 м'ячів. Тут покером відзначився Мар'ян Андріяшко, який допоміг школі-інтернату перемогти 7-2 і пройти далі.
На мою думку, дуже добре, що ми виграли з великим рахунком. І думаю, що всі добре зіграли, гарна гра була. Вони хороші, гарно грають всі, ми добре граємо. І так що ми хочемо, аби наша команда виграла цей турнір і ми 50 тисяч ми забрали.
Інші три поєдинки турніру видались дуже напруженими. Микитинецька школа здобула путівку до чвертьфіналу лише в серії післяматчевих пенальті. А от друга та 19-та школи перемогли своїх опонентів мінімально з однаковим рахунком 4-3. Тож наступні поєдинки обіцяють бути досить інтригуючими. Півфіналісти Кубку Олександра Бубена визначаться наступної суботи, 21 квітня. Нагадаємо, що головний приз шкільного турніру становить 50 тисяч гривень.